До військового ліцею імені Героїв Крут завітав заньківчанин Святослав Максимчук, аби прочитати Шевченкові поезії. Та ліцеїсти кажуть, Кобзаря добре знають.
Я багато читав творів Шевченка, але мої найбільш улюблені – це є «Гайдамаки», «Катерина», звісно ж, «Заповіт». Шевченко для мене – це носій ідеї моєї нації. Він для мене друг, він для мене порадник.
Актор часто декламує українських авторів – Франка, Котляревського, Сковороду. Та найдорожчий для нього – Кобзар.
Ніхто, мені здається, так не будить свідомість і запал людський, як Тарас Шевченко. І от я зараз щойно зійшов зі сцени, і я відчуваю, як ця юнь хоче чути це слово.
Слово Шевченка звучало й у Львівській гімназії імені Василя Стуса. Заспівали тут «Реве та стогне Дніпр широкий, думи мої». Кажуть, цей тематичний вечір особливий. І не лише тому, що це 200-річчя з дня поетового народження.